Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні лисички в сметані. Отож, розпочинаємо. Так як лисичка гриб лісний, нам потрібно очистити її від піску і всього іншого. Тому заливаємо її холодною водою на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом ставимо сковорідку на вогонь, вливаємо рослинну олію, розігріваємо і вкидаємо цибулю одну порізану напівкільцями або ж четвертинками. Смажимо до м'якості. Минуло п'ятнадцять хвилин, дістаємо гриби з води, воду брудну зливаємо і промиваємо гриби ще два-три рази при необхідності. Цибуля підсмажилась, вкидаємо до неї один зубчик часнику. Я його стерла на дрібну тертку, можна дрібненько покришити. Обсмажуємо дві-три хвилинки. Трішки підсолюємо. Сюди ж переміщаємо всі лисички. У мене є вони більші, але перерізати я їх не буду. Перемішуємо все і тушимо п'ять хвилин. Гриби трішки зменшилися в об'ємі, тепер вкидаємо сметану. У мене домашня. Перемішуємо до однорідності. Ще трішки підсолюємо і перчимо за смаком. Накриваємо кришечкою і тушимо на середньому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Грибочки стушені, посипаємо свіжим кропом і можна виключати. Сьогодні я буду смакувати їх з молодою картопелькою. Ви ж можете готувати будь-який інший гарнір, буде смачно так і так. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.